Псалом 63, Начальнику хору, Псалом Давида. Почуй, Боже голос мій у молитві моїй, від лютого ворога охорони життя моє, укри мене від намірів злодіїв і від зборища беззаконників. Вони, наче меч, нагострили язик свій, і мов стріли кидають слова образи, щоб таємно стріляти в неповинного. Стріляють в нього несподівано і не бояться. Воно утвердилось у злому намірі, змовляються поставити таємну сітку і кажуть, хто її побачить. Вони вигадують всіляку неправду, вишукують, розслідують, заглядають аж до глибини серця. Але уразить їх Бог стрілою. Несподівана стріла Божа вдарить їх. Вони покарають себе своїми ж словами. Всі, хто побачить їх, відійдуть від них. І нападе страх на всіх людей. Вони сповістять про діла Божі, бо зрозуміють, що то його діло. Звеселиться праведник у Господі і уповає на нього, і похваляться всі праведні серцям. Слава!